Ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі і далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Майже доба без обстрілів на Дніпропетровщині в усіх громадах ніч та ранок минуле тихо. Дніпро ж переживає одинадцяту добу після теракту. Дедалі більше жителів потрощеного російською ракетою будинку повертаються в свої оселі, продовжується заміна вікон. А в ес бе у та Офісі генпрокурора вже оголосили підозру російському полковнику, який того дня і віддав наказ атакувати місто. Усі подробиці з місця трагедії у нашого Владислава Авдієнка.
Якихось масштабних ремонтних робіт зранку не було, але двір продовжують прибирати двірники. Ще поспілкувалися із місцевими, людям продовжують міняти вікна, очікують чергову партію сьогодні в день. Також більша частина будинку, а в ньому, нагадаю, загалом вісімнадцять під'їздів, вже із комунікаціями.
Все есть, и газ, и свет, и вода. Спасибо большое всему нашему городу, всем неравнодушным людям. Нам всем помогли. В первый день выходишь с подъезда, волонтеры догоняют, помогают, потому что паника, слезы, не понимаешь, что делать.
Налаживается жизнь. Жена, правда, с ребенком <laughs> еще не спешит <laughs> возвращаться, что-то они в тот момент были здесь, когда взрыв произошел, меня не было. Поэтому еще как бы осадок, ну, боязнь какая-то находиться здесь.
Отоплення дали, вчора вікна вже підставили, так що можна жити в домі. Ну, жильці потихеньку повертаються. Трошки там відійдемо від цієї події і будемо планувати ремонт. Цей під'їзд вже обстежили, інженери сказали, що будуть його там зберігати. Так. А стосовно третього під'їзду ще там вирішують.
На одинадцяту добу після теракту люди все ще продовжують нести квіти до місця трагедії. Ми бачили, як сьогодні ще до схід сонця чоловік запалював лампадку. Ес бе у і Офіс Генпрокурора України повідомили, зібрали масштабну доказову базу на російського полковника, який організував теракт у Дніпрі. Воєнним злочинцем є командир п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил ер еф Олег Тимошин. Окрім ракетного удару по Дніпру, він причетний до терактів на Одещині, Харківщині та в Кременчузі. Для серії повітряних атак використовувалися російські бомбардувальники-ракетоносці Ту двадцять два з ракетами Х двадцять два та Х тридцять два.
Обстріли, здійснені за наказами Тимошина, забрали життя вісімдесяти восьми українців, ще двісті сорок цивільних поранені.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Тимошину про підозру за частиною першою та другою статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, а це порушення законів та звичаїв війни. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності.
По мільйону гривень кожній родині, чиє житло зруйнувала російська армія. Міськрада Дніпра ухвалила рішення про виплати дніпрянам, чиї квартири та будинки зазнали пошкоджень внаслідок ворожих атак. На сесії депутати затвердили офіційний механізм компенсації, який дозволяє отримати допомогу одним платежем. Гроші видаватимуть після усіх обстежень та інструментальних оцінок помешкань. двадцять дві години поспіль вони шукали людей під завалами. У Дніпрі собаки-пошуківці кінологічного загону «Антарес» допомагали рятувальникам працювати на місці зруйнованого російською ракетою будинку. Сім спеціально навчених чотирилапих героїв удвічі пришвидшили пошукову операцію. Про унікальних рятувальників наша журналістка Поліна Паламарчук.
чотирнадцяте січня, три години з моменту страшного вибуху. Собаки-рятувальники у їдкому диму починають працювати. Спаркі, бельгійська вівчарка, добре знає свою справу. Головна мета – якомога швидше знайти вцілілих.
Вона обожнює працювати на техногенних завалах. Підіймали на другий поверх, здається, і відпрацьовували ми локацію. Там, там де знайшли шиншилку. Там відпрацювали сходи, сходи були завалені, завалені. І ще там одну квартиру нам вдалося з хлопцями відпрацювати.
Собаки дають сигнали рятувальникам по-різному. На цьому відео Елтон. В момент розбору завалів він активно махає хвостом та гавкає. Це означає, що під руїнами можуть знаходитися живі люди. Елтон – єдиний в Україні коргі, який вже три роки працює в пошуковому загоні та рятує людей. Його власниця Марія розповідає, разом з напарницею, бельгійською вівчаркою на прізвисько Пуля, працювали на руїнах по п'ятнадцять хвилин.
Це такий завал, він був доволі слизький, тобто собакам потрібно було балансувати на тих плитах, знаходячись у капцях. Також було багато диму, це дуже ускладнювало роботу, бо що я нічого в диму не бачу, що собака тож, теж проблематично. Але відпрацювали ми добре, тобто знаходили людей.
А ось це фото облетіло усі соцмережі. Золотистий лабрадор Лоя в той трагічний день також працювала на місці трагедії. Її власниця Поліна згадує, наслідки, які після себе залишила російська ракета, спочатку шокували. Та за декілька хвилин вони почали працювати. Кожна хвилина була вирішальною.
Ми, в принципі, розумію, що це дуже велика відповідальність. Ми повинні читати свою собаку, тому що Собака там хтось ліг, там хтось голосом. Ми повинні зрозуміти, де там якийсь є вихід запаху.
Кінологічний загін «Антарес» має чотирнадцять собак різних порід. Сім з них більше двадцяти годин працювали на місці зруйнованої ворожою ракетою багатоповерхівки. Це собаки-універсали. Вони однаково добре шукають живих та мертвих людей. Лариса показує, у кожного чотирилапого нашийник, жилетка та звуковий маячок. У такому спеціальному обладнанні їх випускають на пошуки.
Всі собаки гавкають на живих людей, коли знаходять. Коли знаходять тіла, частина собак в нас також гавкає, але це інша тональність, дуже інша тональність цього лаю. А частина собак позначає мовчазною позначкою, чітко показуючи точку, де виходить запах. І це велика допомога рятувальникам.
Команда «Антарес» з дві тисячі восьмого року допомагає Де Ес Ен Ес шукати людей по всій Україні. За останні п'ять років собакам вдалося знайти під завалами більше двохсот чоловік. Та з початком війни кількість викликів збільшилась. Від безперервної роботи у них навіть не встигають загоїтися рани на лапах.
першого січня, коли там всі доїдали салати, а в нас, ну, Новий рік пройшов там, на сході, травмувала обидві задні лапи і одну лапу ще там в двох частях. І мені навіть довелося зашивати її, а потім був Дніпро, а потім Миколаївщина, Херсонщина.
Вони єдиний в Україні пошуково-кінологічний підрозділ, який Генштаб Зе Ес У залучає до пошуку загиблих цивільних та військових в місії на щиті. Команда працює на волонтерських засадах. Тож, якщо ви хочете їх підтримати, зараз на вашому екрані номери рахунків, куди можна переказати кошти. Поліна Паламарчук, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Не лише леопарди, а й Абрамси. Німеччина нарешті передає Україні бойові танки «Леопард два» та дозволяє іншим державам реекспорт танків в Україну. Свої ж М один «Абрамс» можуть відправити нам і С Ш А. І сьогодні українське командування офіційно повідомило про відвід військ із Соледара. А Росія активно готується до нової хвилі агресії. Про це заявив Володимир Зеленський. Усі подробиці у нашому традиційному огляді.
Німеччина передасть Україні танки «Леопард два». Насамперед йдеться про одну роту – чотирнадцять танків. Тренування українських екіпажів мають розпочатися найближчим часом у Німеччині. Окрім навчання, пакет також включатиме логістику, боєприпаси та обслуговування системи. А ще уряд Ф Р Н офіційно дозволив іншим державам реекспорт в Україну своїх танків. Анонімні джерела іноземних ЗМІ повідомляють, що відправити в Україну танки М один «Абрамс» планують і С Ш А.
І наступні етапи – це, звичайно, крім посилення сухопутної складової, це авіаційний компонент, буде і авіаційний. Над цим ведеться досить серйозна робота. Тобто я хочу всіх з цим привітати.
Учора ж російські загарбники п'ятдесят два рази обстріляли територію Херсонщини. Під вогонь російських окупантів потрапили пологовий будинок, школа та поліклініка у самому Херсоні. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав.
На Запорізькому та Херсонському напрямках від танкового та артилерійського вогню постраждали райони понад сорока населених пунктів. Серед них Староукраїнка, Залізничне, Мала Токмачка і Новоандріївка Запорізької області.
Ворог продовжує терор мирного населення Харківщини. Сьогодні зранку окупанти вкотре обстріляли Куп'янськ. Там загорівся приватний будинок та магазин. Попередньо без постраждалих. У Вовчанську Чугуївського району ворожі снаряди впали на територію фізично-оздоровчого комплексу. Пошкоджено ангари. Наші ж військові продовжують вести запеклі бої з окупантами, завдаючи ворогу нових втрат. Авіація сил оборони протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження противника, а також три удари по позиціях ворожих зенітно-ракетних комплексів.
У той же час наші захисники знищили Су двадцять п'ять, три ударних російських вертольоти Ка п'ятдесят два, три Б П Л А типу «Орлан», один типу «Мерлін» та один Б П Л А типу «Ланцет».
Бої в Україні навесні будуть зосереджені на Запоріжжі, районі Кремінної та Бахмуті, заявив офіцер британської розвідки Філіп Інгрем. На його думку, наступна фаза війни між Росією та Україною зможе початися лише коли ґрунт стане твердим. А президент України Володимир Зеленський у вчорашньому зверненні заявив, що Росія готується до нової хвилі агресії, а тому Україні потрібна вчасна допомога міжнародних партнерів, аби ініціатива у війні залишалася за нашими силами.
Важливо, щоб американці на всіх рівнях знали і відчували, якою важливою та історично необхідною є наша співпраця України і С Ш А.
І офіційно стало відомо, що українські війська відійшли від Соледара. Оточення чи взяття в полон українських військових не було, заявляє в З С У. Бригади закріпилися на заздалегідь підготовлених рубежах оборони.
Росіянам треба в Соледарі сконцентрувати сили та засоби, ресурси для того, щоб реалізовувати ці наступальні дії. А зробити вони цього не можуть, тому що фактично весь Соледар знаходиться під а, вогневим контролем а, а, саме з боку української артилерії.
А військово-морські сили З С У застерігають, Росія знову вивела носії калібрів у Чорне море. На бойовому чергуванні перебувають одинадцять ворожих кораблів. Тому українців максимально закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Чи готові медзаклади до блекауту? У Дніпрі перевірили лікарні та автопідприємство санітарного транспорту, яке допомагає медикам надавати невідкладну допомогу. Нині в міських лікарнях встановлено тридцять шість генераторів для автономного електроживлення. В амбулаторіях їх тридцять сім. В першу чергу відвідали одну з найбільших лікарень міста. Вона забезпечена шістьма генераторами. Є запаси питної і технічної води, продуктів швидкого приготування, тривалого зберігання та медикаментів. Під час об'їзду також перевірили автопідприємство санітарного транспорту. Тут працюють майже три сотні автомобілів. У разі відсутності світла чи блекауту у водіїв є чотири генератори.
На підприємстві є генератори для того, щоб можна було працювати під час блекауту. Є запас технічної води, є джерело очистки води питної, яка постійно. Тут проводять ремонти, технічне обслуговування автомобілів. Зможемо працювати в такому ж звичайному режимі навіть під час блекауту.
Майже вісімсот видів унікальних рослин під загрозою зникнення. Колекція зелених насаджень Дніпровської оранжереї може не пережити цю зиму через блекаути та брак фінансування. Працівники ботанічного саду роблять усе можливе, аби зберегти рідкісні рослини. Утім, дуже потребують допомоги. Як зараз виживають, дізнавалась наша Софія Куценко.
Фікус еластика або каучуконосний. За одними даними сорок сьомого року, але є дані, що може бути він набагато старіший, двадцять шостого, тобто старіший, ніж ботанічний сад.
Ось таких рослин поважного віку, а ще унікальних тропічних, рідкісних з усіх куточків планети в оранжереї ботсаду Д Н У майже вісімсот видів. Дивовижну колекцію ботаніки збирають вже близько ста років, але цю зиму зелені насадження можуть просто не пережити. Через перебої з електропостачанням підтримувати необхідні рослинам умови надскладно, кажуть працівники.
Температура от сьогодні у нас одинадцять градусів, це дуже мало. І е, одні тропікани е, погано квітнуть, другі не плодоносять, треті ніяк не показують, що їм погано зараз, але вони якби завмирають і їм погано може стати вже влітку.
Якщо електрика є, теплиці опалюють тепловими пушками, коли ж ні, як і в давні часи, розпалюють буржуйки. Однак таке важкодобуте тепло зберігати нереально, бо вікна та обшивка оранжереї давно не бачили ремонту. Тож про енергозбереження годі й думати. Тому в ботсаду шукають альтернативні варіанти.
Нам необхіден хоч резервний один чи два генератори бензинових чи дизельних, які б могли б в випадку, якщо ляже електрика, а таке може статися, ляже на тривалий достатньо час, більше ніж, наприклад, там десять годин, щоб ми могли його вімкнути, заправити туди бензином і за рахунок цього більш-менш підтримати якось температуру.
Поза межами оранжереї на майже тридцяти гектарах території квітнуть понад три з половиною тисячі видів рослин. Дбають про них з десяток людей, але їхніх сил, зізнається директор, катастрофічно не вистачає, як і фінансування, яке виділяє Міносвіти. Останні кілька років ботсад Д Н У ледь зводить кінці з кінцями, бодай якось триматися на плаву допомагає університет.
Витрати ботанічного саду складають від двох до двох з половиною мільйонів гривень. Заробляємо ми, ну, в цьому році тільки офіційно я заробив десь шістсот п'ятдесят п'ять тисяч, ще й допомога волонтерська, то що інше, десь близько вісімсот тисяч ми таки якось більш-менш підтримали. Університет ще вимушений свої власні гроші, які він спрямовує на навчальний процес, використовувати на ботанічні сади.
Аби вижити в ботсаду навіть підняли ціни за квитки. Побачити рідкісну колекцію рослин можна всього за сорок п'ять гривень дорослим та за символічні п'ятнадцять дітям. Але для повноцінної життєдіяльності парку цього замало. Ботсад потребує працівників на волонтерських засадах та будь-якої фінансової підтримки. Тільки так можна зберегти це унікальне для Дніпропетровщини місце. Реквізити для допомоги на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Новий коронавірус Кракен уже в Україні. За даними ВООЗ, він найбільш заразний і дуже стрімко шириться світом. У вівторок у нас зафіксували перший випадок підвиду штаму Омікрон, неофіційна назва якого Кракен. Інфікувалася людина із Сумської області. Лікарі стверджують, що перебіг хвороби на новий штам коронавірусу зазвичай легкий. Кракен навчився обходити імунітет після раніше перенесеного ковіду. Тому захист від нього мають лише вакциновані, при умові наявності мінімум однієї бустерної дози. Не полишати справу всього життя навіть під час війни. Через постійні обстріли Нікополя місцева секція карате зачинилася. Більшість дітей залишили домівки та переїхали до однієї з громад області. Вже за декілька місяців інструктор вирішив відновити тренування. Для спортсменів виділили приміщення, де зараз, попри все, активно проходять заняття. На одному з них побували і наші кореспонденти.
Ці фото зроблені до початку повномасштабної війни. На них вихованці спортивної секції з карате, усміхнені, щасливі та, головне, усі разом. Втім, після двадцять четвертого лютого для них та їхніх інструкторів усе змінилось. Тренер Максим розповідає, спочатку була паніка, тренування довелося повністю зупинити. Вже згодом потроху почали займатися в Нікополі.
Але е, влітку почали обстрілювати вже Нікополь та прибережні території. І е, було вирішено припинити тренування в Нікополі, бо це було дуже, е, скажімо, опасно, небезпечно. Е, і шукали, де б ще можна займатися з дітьми більш на, на, на небезпечній відстані.
Частина дітей з інструктором виїхала на захід України. Максим же обрав одне з сіл Нікопольського району – Чкалове. Тут спортсменам пішли на зустріч, виділили приміщення, аби діти могли не припиняти тренування.
У Чкалове з Нікополя згодом почали переїжджати все більше і більше дітей. Приєднувались до занять й місцеві. Тож тепер тут працює дві групи – для початківців та досвідчених каратистів. Серед тих, хто приїхав у Чкалове, і родина великих – дві сестри та брат. Юні спортсмени кажуть, із задоволенням відновили тренування, за якими дуже сумували, та щоразу на татамі старанно відточують майстерність.
Коли почали обстрілювати Нікополь, в у нас почалися ті ж самі переживання, які почалися на початку війни. І ми думали, що ми залишимося в Нікополі, але повинно, ми повинні були виїхати і довго жда, довго чекали, коли буде у нас тренування. Потім почали займатися, коли приїхав Максим Олександрович.
Тренування проходять у звичному для дітей режимі, такому, який був у них в Нікополі. Юні спортсмени – справжні борці не лише на татамі, а й у житті. Адже те, що їм довелося пережити, їх не зламало.
Нам було дуже нелегко виїжджати. Ми спочатку, ну, останні ночі, які ми ночували в Нікополі, ми дуже переживали і зібралися одного дня і просто виїхали сюди.
Попри налагоджене життя тут, подалі від обстрілів, діти дуже сумують за рідним Нікополем та друзями.
Ми коли були в Нікополі під обстрілами, ми дуже сильно злякалися в перший день. Ми були на вулиці, буквально п'ять хвилин хватало, щоб дійти додому, та ми дійшли і потім сиділи у коридорі час. Я дуже сумую за тим тренуваннями, яке було у місті Нікополі.
У спортивній секції усі наче одна велика родина. Тож попри те, що війна розділила їх по різних містах, вони спілкуються, підтримують один одного та приїздять у гості. Нині маленькі спортсмени мріють про нові досягнення, чемпіонати та медалі. Але найголовніше – про нашу перемогу.
Щоб ми звільнили Енергодар, щоб Україна виграла та ми вернулися додому.
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. ку ар-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок.
Мільйон доларів на армію пожертвував головнокомандувач Зе Се У генерал Валерій Залужний. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Гроші він отримав у спадок від американця українського походження Григорія Степанця. У січні генерал пожертвував усю отриману спадщину на Збройні сили України. Це підтверджує і прес-служба Зе Се У. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі вдень прогнозують нуль градусів, вночі мінус чотири морозу. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!